Модуль порошкового пожежегасіння смерч 12 з масою заряду 12 літрів, застосовується в автоматичних установках порошкового гасіння модульного типу для захисту у виробничих, складських, побутових та інших приміщеннях, гаражах, торгових залах, складах, лаків, фарб, розчинників, приміщень фарбування, дизельних, кабельних лотків, Електричний шаф як для захисту окремих пожежно-небезпечних ділянок, так і для гасіння локальних вогнищ на площі, що захищується, призначений для гасіння пожеж класу А, Б, С та електроустановок, що знаходяться під напругою до 1000 вольт, тобто горіння твердих, рідких та газоподібних речовин. Модуль не призначений для гасіння загоряння речовин. Горіння яких може відбуватися без доступу повітря, а також палаючих металів і металоорганичних сполук. Установки не розраховані на роботу в середовищах з гідкими газами або парами, в концентраціях металу, що руйнують. Основою вогнегасника є корпус, де знаходиться порошок. Також модуль оснащений запірно опусковим пристроєм і розташованим на ньому клапаном для закачки азота та манометром для тиску. Також на запорно-пусковому пристрої розташована скляна термоколба, в якій міститься рідина із високим температурним коефіцієнтом розширення. При досягненні певного температурного рівня температури спрацювання рідина розширюється настільки, що термоколба під тиском руйнується, після чого вогнегасник спрацьовує. Вогнегасник приєднується до стелі завдяки кронштейну.